У цьому відео я розповім про те, як можна прогресувати в силових тренуваннях, не тільки збільшуючи вагу на штанзі. Існує багато способів виміряти свій прогрес, і сьогодні ми розберемо кілька з них. Піднімай більше ваги щодо свого тіла. Якщо ти мініатюрна людина або худнеш під час тренувань, то дивитися тільки на цифри на штанзі – не найкращий спосіб оцінити прогрес. Люди з меншою вагою зазвичай піднімають менші ваги, і саме тому в силових видах спорту є вагові категорії. Скажімо, двоє людей тренуються разом, один важить п'ятдесят кілограмів, а інший – сто. Якщо перший присідає з сімдесят п'ять кілограмами, а другий – зі сто, хто сильніший? В абсолютних цифрах сильніше другий, тому що підняв більше. Але щодо своєї ваги перший присідає в півтора рази більше власної ваги, а другий – тільки один до одного. Так що, якщо ти легше, не турбуйся, коли більші хлопці в залі тиснуть більше. Замість цього став собі цілі по відносній силі. Наприклад, спочатку спробуй станову тягу в свою вагу, потім присед, а потім жим лежачи. Потім можна рухатися далі, тягнути в півтора рази більше своєї ваги, потім в два, і так далі. Ці етапи не тільки приємно відзначати, але й корисно відстежувати, якщо ти худнеш. Наприклад, якщо раніше ти присідав сто кілограмів при вазі сто, а тепер можеш тільки сто дванадцять, але при цьому твоя вага впала до вісімдесят, то твій відносний результат виріс з один нуль до один чотири від ваги тіла, це серйозний прогрес. Піднімай той же вага більше разів. Прогрес – це не тільки збільшення ваги, але й більша кількість повторень з однаковою вагою. У силових змаганнях часто використовують однакову вагу, а перемагає той, хто підніме його більше разів за хвилину. Якщо я можу зробити три повторення в становій тязі з певною вагою, а ти десять, то ти сильніший. Те ж саме з жимом лежачи. В ен еф ел Combine гравці тиснуть сто кілограмів на максимум повторень, і чим більше, тим краще. Тому, якщо хочеш поставити особистий рекорд, спробуй не збільшувати вагу, а зробити більше повторень. Зможеш присісти з тією ж вагою двадцять разів. Зробити сто віджимань без зупинки. До речі, такі довгі підходи – це ще й тренування сили волі. Ти можеш хотіти зупинитися, але чи дійсно тіло вже не може? Уміння терпіти дискомфорт – це теж важливий навик. Робіть ту саму роботу швидше. Як бігуни з часом пробігають ту ж дистанцію швидше, так і ти можеш піднімати той же обсяг ваги за менший час, покращуючи свою витривалість. Якщо зазвичай ти відпочиваєш по десять хвилин між підходами в присаде, спробуй скоротити паузу до п'яти.
Коли стане легко, зменши до трьох-чотирьох. Можна прогресувати і без збільшення ваги, наприклад, як в програмі Deepwater, де з часом скорочують відпочинок, або в кросфіт-комплексах, де фіксований обсяг роботи потрібно виконати швидше. Або просто стеж за відпочинком, продовжуючи збільшувати вагу, і знай, що ти одночасно стаєш сильнішим і витривалішим. Освоюй нові вправи. Якщо ти робиш одні й ті ж три-п'ять вправ, складно стати різнобічно розвиненим. Але якщо додати щось нове, ти станеш тим, хто може підняти що завгодно або здивувати друзів на вечірці незвичайним трюком. Наприклад, якщо зазвичай працюєш зі штангою, спробуй перенесення мішків або перевороти покришки. Навіть якщо в залі немає незвичайного обладнання, можна варіювати звичні вправи, замість присідаючи зі штангою на спині спробуй фронтальні присідання або навіть зерчер-присади. Кожна нова вправа – це шанс поставити новий рекорд за вагою, повторенням або іншим параметром, і новий стимул для зростання. У довгостроковій перспективі це зробить тебе сильнішим в цілому, а коли повернешся до звичних вправ, можеш виявити, що став ще потужнішим.